Вітаю вас, шановні знавці історії! Сьогодні ми з вами розглянемо тему правління Леоніда Брежнєва. Для цього періоду використовують, як правило, три назви. Це застій, неосталінізм і ідеологічна криза радянського суспільства. А почнемо ми з розвитку економіки. Після того, як Брежнєв усунув Хрущова від влади, він одразу запросив економічний звіт про те, який же стан економіки у Радянського Союзу. Ну і звіт шокував всіх, тому що семирічка, яку запланував Хрущов, була зірвана, і економіка знаходилася у критичному стані. Тому Брежнєв доручив керівнику Ради міністрів Косигіну розробити пакет реформ, який би, скажімо, сприяв розвитку економіки Радянського Союзу. В історію ці реформи війдуть як косигінські. Тривати вони будуть з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Фактично вона співпаде з восьмою п'ятирічкою. Іноді можете почути, що косигінські реформи називають другим непом. Чому так? Тому що це була друга спроба Радянського Союзу запровадити елементи ринкової економіки. Перше, з чого розпочав Косигін, це він е, прийняв рішення почати розвиток легкої і харчової промисловості. Тому, коли ви чуєте розповіді бабусь про ковбасу по два двадцять, про те, що в них все було, то це якраз співпадає саме з цим періодом. Друге, він вирішив скасувати певну децентралізацію, яку розпочав Хрущов, і навпаки знову централізувати всю владу. З цією метою він ліквідував Раду народного господарства і замість них знову повернув союзні міністерства, які повинні були вирішувати питання економіки. Але разом з тим він скасував для підприємств кількість планових показників. Якщо раніше їх було тридцять, то тепер стало дев'ять. А значить, вам треба менше витрачати час для того, щоб виконувати ці відповідні показники. Також були підняті ціни на сільськогосподарську продукцію, і якщо ви е, працювали в сільському господарстві, вам був сенс виготовляти якомога більше різноманітних товарів. І також були е, такі заохочувані створені заходи, наприклад, преміювання працівників за чудову працю, і також, якщо ви збирали врожай заздалегідь, то ви отримували п'ятдесят відсотків премію від вартості цього врожаю. Зрозуміло, що, як правило, вони передавалися до е, всіх господарств і потім розподілялися серед робітників, але все одно був непоганим стимулом для того, щоб гарно працювати. І важливим фактором було те, що оцінка результату діяльності підприємств була не за кількістю виробленої продукції, а за кількістю проданої. Таким чином, це сприяло підвищенню якості е, товарів, які виготовлялися в Радянському Союзі.
Косигінські реформи призведуть до того, що восьма п'ятирічка війде в історію Радянського Союзу як золота. Це будуть найвищі темпи економічного розвитку Радянського Союзу. Але в тисяча дев'ятсот сімдесятому році косигінські реформи згортаються. Це буде пов'язано в першу чергу з зовнішнім фактором, тому що в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році в Чехословаччині будуть відбуватися ряд схожих демократичних реформ, спрямованих на розвиток ринкової економіки, і там відбудеться революція, так звана Пражська весна, яка буде жорстоко придушена радянською владою. І Брежнєв боявся, що ця революція може, в принципі, перекинутися на Радянський Союз, і тому вирішив всі такі реформи скасувати. Але в свою чергу це призведе до початку застою в економіці. Тобто вона розвивалася, але якісь сподвиження в ній були майже непомітні. Як наслідок з'являється дефіцит товарів широкого вжитку, проще кажучи, його нестача. Тобто найелементарніші речі – сірники, туалетний папір, мило, я вже не кажу про ліки, за ними були кілометрові черги в прямому сенсі цього слова. Тобто ви могли е, стояти в черзі за елементарним товаром дві-три години і вам ще могло його не вистачити. Парадокс полягає в тому, що в той же час е, в Радянському Союзі формується номенклатура. Що таке номенклатура? Це партійна еліта, яка мала доступ до всіх благ. Тобто, наприклад, існували магазини трьохповерхові, два поверхи – це для звичайних громадян, де нічого немає, і крім величезних черг, а на третьому поверсі о, за спецпропусками партійна еліта мала доступ до всіх товарів, в тому числі і до якісних е, закордонних. І вже закладалася величезна прірва між простим народом і партійною елітою. У вас може виникнути логічне питання, а на чому трималася економіка? Економіка в цей період фактично трималась на нафтодоларах. Тобто Радянський Союз за валюту продавав в іншій країні газ, нафту і за отримані кошти фактично і підтримував більш-менш якесь стале існування промисловості Радянського Союзу, ну і, зокрема, економіки України. Брежнєв розумів, що йому потрібно тримати контроль над суспільством, тому що незадоволення радянською владою все зростало. Тому він перейде знов до неосталінізму. Що таке неосталінізму? Фактично він реанімував культ особи Сталіна. Зокрема, знову його починають прославляти у творах мистецтва, знімати про нього фільми, писати книжки. Ну і зрозуміло, що він також використовує, правда, в трохи пом'якшеному вигляді, але все одно в доволі жорсткій формі, методи своєрідні керівництва. І у відповідь на це проти радянської влади починає формуватися опозиційний рух. Він, його проявом, точніше, було таке явище, як дисидентство. Дисидент перекладається з латинської мови як Той, що не згодний. В Радянському Союзі існувало три течії дисидентського руху. Перша з них – це національна визвольна. Очолював його Левко Лук'яненко. Ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році він разом зі своїм однодумцем Іваном Кандибою створив У Ер Ес Ес – Українську робітничу селянську спілку. Вони самі були юристами і якраз досліджували різні варіанти боротьби за автономію та незалежність України. І вони знайшли, що в Конституції кожна республіка має право виходу зі складу С Р С Р. І звернулися з проханням роз'яснити, а як же реалізувати цю процедуру. Їх одразу буде звинувачено у сепаратизмі, і Левка Лук'яненко буде засуджено до смертної кари. Ця справа отримує назву «Справа юристів». Перебуваючи у камері, він напише твір «Сповідь у камері смертників», але цю, це покарання йому замінять на п'ятнадцятирічне ув'язнення. Але коли він вийде з в'язниці, то на волі він протримається недовго через те, що він стане учасником української гельсінської групи, про яку ми поговоримо трошки пізніше, і він буде заарештований повторно. В цілому він майже тридцять років проведе у в'язниці, але це не завадить йому стати одним з найвидатніших борців за українську незалежність е, цього періоду. Крім того, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він заснує першу українську політичну партію в Радянському Союзі під назвою «Республіканська». А в дев'яносто першому році навіть буде балотуватися в президенти, але програє Леоніду Кравчуку. До речі, Левко Лук'яненко разом з іншим дисидентом В'ячеславом Чорноволом стануть е, ініціаторами і фактично авторами Декларації про державний суверенітет е, України. Другу течію буде очолювати е, В'ячеслав Чорновіл. Ця течія буде називатися «Правозахисна». Сам він буде здійснювати журналістську діяльність, ну і боротися за е, права людини. Буде видавати різноманітні твори, зокрема в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році він напише твір «Правосуддя чи рецидив терору», а в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році «Лихо з розуму». Крім того, він буде головним редактором журналу «Український вісник», який буде видаватися з тисяча дев'ятсот сімдесятого по сімдесят другий рік. Надалі радянська влада, зрозуміло, була незадоволена активною діяльністю В'ячеслава Чорновола, і він буде ув'язнений. За незламність свого духу і навіть активну свою діяльність і громадянську позицію в'язниці його прозвуть табірним генералом. І після виходу з в'язниці він продовжить свою діяльність, зокрема приєднається до української гельсінської групи і буде продовжувати боротися за права людини. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він стане одним з найактивніших учасників першої громадської організації в Радянському Союзі під назвою «Рух за перебудову», а в роки незалежності він трансформується вже в політичну партію «Народний рух України», яку В'ячеслав Чорновіл буде очолювати, і в дев'яностих роках вона буде потужною українською політичною силою в Верховній Раді України. Він також буде балотуватися в дев'яносто першому році в президенти, буде основним конкурентом Леоніда Кравчука, але програє в першому турі. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році В'ячеслав Чорновіл загине в автокатастрофі при досі не з'ясованих обставинах. Третя течія буде мати назву «Релігійна». Її будуть очолювати е, Тереля і брати Вінци. Вони будуть виступати за відновлення греко-католицької церкви, яка після Львівського собору, який в нас відбувся ще в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, коли анулювали Берестейську унію і як наслідок греко-католицька церква стала е, поза законом, фактично перебувала у підпіллі. Тому її часто називали як церква у катакомбах. А вони зможуть домогтися відновлення тільки греко-католицької церкви після того, як Папа Римський наприкінці вісімдесятих років особисто звернеться до Горбачова з відповідним проханням, і воно буде задоволено. Виникає логічне питання, які ж методи боротьби використовували дисиденти. Вони були доволі різноманітні, але всі мирні. Перша з них – це видання «Самвидаву». Чому така назва? Тому що просто друкували самостійно твори і поширювали їх серед своїх друзів і однодумців. Також було таке поняття, як «тамвидав». Це ті твори, які друкувалися в еміграції і потім завозилися таємно на територію Радянського Союзу, ну і також поширювали серед громадськості. Один з цікавих і ефективних методів – це було вивішування жовто-блакитних прапорів. Потрібно зазначити, що це була доволі небезпечна така акція, тому що якщо людину ловили з тим, що він вивісив в себе, наприклад, десь на балконі або на якійсь будівлі жовто-блакитний прапор, можна було потрапити в в'язницю до п'яти е, років. Тому це була доволі така ризикована акція. Також е, вони займалися активною, скажімо, правозахисною діяльністю, зокрема, зверталися до міжнародних організацій з проханням розповсюдити інформацію про порушення прав людини в Радянському Союзі і намагалися домогтися акредитації іноземних журналістів, які б висвітлювали життя людей у Радянському Союзі і показували її такою, як вона є, а не як її демонструвала радянська пропаганда. Ну і також проводили мовчазні мітинги. Наприклад, під час відзначення дня народження або дня смерті Тараса Григоровича Шевченка, збиралися в парку Шевченка певна кількість людей, наприклад, в вишиванках, і просто мовчали. Ну і влада чудово розуміла, хто це, з якою метою вони туди прийшли, але нічого вдіяти не могли, тому що люди просто гуляють в парку і мовчать. Зрозуміло, що радянська влада на противагу використовувала певні методи боротьби з дисидентами. Були три найпоширеніші форми. Перше – це виклики на допити в ка де бе з різноманітними попередженнями і залякуванням. Другий спосіб – це примушення до написання викривальних листів на адресу своїх колег. Тобто казали, ти напиши, що ось твій колега виступає проти радянської влади, а ми тебе за це відпустимо. І третій спосіб, якщо на людину не можна було вплинути, її зламати, то тоді її відправляли до психічної лікарні. Якщо не могли це зробити безпосередньо з цією людиною, то заарештовували її родичів і відправляли на примусове лікування. Зокрема, така доля очікувала українського генерала Григоренко, який був активним учасником української гельсінської групи, представником від України у московському відділенні даної організації, і якраз який всіляко підтримував дисидентів і боровся за відновлення прав кримського татарського народу і повернення його на свою батьківщину. І за це радянська влада його ув'язнила в психічну лікарню, і майже після річного перебування там він зможе потім емігрувати до Сполучених Штатів, де продовжить свою активну діяльність. Зверніть увагу на цю постать, тому що останнім часом дуже багато питань по ньому, і також його портрет виноситься як обов'язковий для розпізнавання на зовнішньому е, тестуванні. Ну і протягом тисяча дев'ятсот сімдесят шостого — сімдесят сьомого років, можна сказати, таким піком діяльності дисидентів стане утворення української гельсінської групи. Що це така за організація? Ще в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Радянський Союз підписав заключний Гельсінський пакт, в якому він брав на себе зобов'язання дотримуватись прав людини і кожен рік звітувати про те, як реалізовуються права людей в Радянському Союзі. Разом з тим, за цим пактом можна було створювати громадські організації, які б альтернативно слідкували за цими ж положеннями. І наші дисиденти вирішили швиденько підключитися і створили українську гельсінську групу сприяння виконання гельсінських угод. Така складна назва. Для спрощення використовують абревіатуру У Г Г. Очолив її Микола Руденко, а він буде відомим письменником. А активними учасниками стане В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко, Василь Стус, брати Горені, той же генерал Григоренко і багато інших українських відомих діячів. І проіснували вони майже рік. І коли настав час звітувати, радянська делегація виступила і сказала, що дотримують прав людини, все в Радянському Союзі добре. Але коли Руденко зачитав звіт, що протягом року було заарештовано така кількість людей, в Радянському Союзі панує цензура, порушуються права людини, нічого не дотримується, е, серед тих зобов'язань, які взяв на себе вище керівництво Радянського Союзу, то зрозуміло, що надалі їхній офіс буде розгромлений, а самі вони заарештовані. Ну і в першій половині вісімдесятих років, відповідно, діяльність дисидентів буде фактично припинена. Через масовий арешт буде дві хвилі. Перша хвиля буде в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, друга хвиля буде в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, коли будуть заарештована найбільша кількість дисидентів. І, наприклад, протягом вісімдесятих років в ув'язненні помре Василь Стус, Литвин, Марченко і багато інших, на жаль, українських дисидентів і видатних, скажімо, культурних діячів. Крім того, Брежнєв розумів, що в Радянському Союзі назріває ідеологічна криза, тому він вирішив прийняти нову конституцію. В історію вона вийде як Брежнєвська або Конституція розвинутого соціалізму. Прийнята вона в У Р С Р буде в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. В ній скажуть про те, що досягнення комунізму – це нездійснена мрія, а тому головна мета – побудувати розвинутий соціалізм. І у людей виникло питання, якщо ми вже давно соціалізм побудували, а живеться нам недобре, то що ж таке розвинутий соціалізм? Це е, те ж саме, тільки трошки краще. Ну і зрозуміло, всі зрозуміли, що ніякого розвитку їм не передбачається. Це викличе велике розчарування в суспільстві, е, почнеться, скажімо, поширення алкоголізму, наркоманії в Радянському Союзу, да і взагалі падіння, скажімо, такого морального рівня життя в усьому С Р С Р. Другий момент: в Радянському Союзі буде запроваджена в Конституції шоста стаття, яка буде визначати, що керівну роль в суспільстві відіграє виключно Комуністична партія Радянського Союзу. А це значить, що людина ніщо і нічого не вирішує. Все це робить за неї партія. І зрозуміло, це викличе велике обурення у суспільстві. Ну і крім того, всі статті, які там були, зокрема і про вихід зі складу Радянського Союзу, носили виключно декларативний характер. І виконати їх було неможливо. Тому фактично дана конституція ні до яких позитивних змін в суспільстві не призвела. Ну і наостанок хотілося б згадати і про вище керівництво Центрального комітету Комуністичної партії України. Це будуть дві постаті. Перший – це Петро Шелест. Він буде керувати Ц К К П У з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року по тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Парадокс в тому, що хоч він прийшов до влади під час правління Хрущова, але візьме участь в його усуненні від влади.
Е, також він буде заядлим комуністом. Якраз у шістдесят п'ятому році під час презентації фільму Параджанова «Тіні забутих предків», коли Василь Стус встане і скаже всі, хто проти диктатури, прошу встати і почне співати гімн, і всіх учасників даної акції буде заарештовано, якраз ініціатором її буде Шелест. Але разом з тим його прозвуть націоналістом. Чому? Бо він буде підтримувати помірну українізацію, сам буде ходити в вишиванці, популяризувати українську мову, йому навіть будуть робити зауваження, що уявляєте, от у Шелеста в Україні розмовляють українською мовою. На що він відповідав, цікаво, якою повинні. І крім того, в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році він випустить книгу під назвою «Україна наша радянська», в якій буде згадувати про своє козацьке коріння, про те, як він любить свою батьківщину, про те, як потрібно українські землі розвивати і наскільки вони унікальні. І радянська влада використає це для того, аби усунути його від влади. Вони скажуть, що відправляють його на підвищення у Москву, а насправді відправили на пенсію. І замість нього до влади прийде Володимир Щербицький. Постать дуже неоднозначна, в першу чергу через те, що він гальмував усі демократичні зміни, які надалі будуть в період перебудови. Крім того, він буде заядлим комунізмом і о, Україну в цей період, о, саме його правління, будуть називати заповідником комунізму. Тому що якщо в інших республіках будуть хоча б якісь позитивні зміни, то в Україні все це буде консервуватися і гальмувати. Буде, наприклад, запроваджена посада міністра ідеології, який очолить е, Маланчук, і з'явиться таке явище, як Маланчуківщина. Її особливість буде полягати в тому, що знову буде відновлена цензура і здійснена повна русифікація середньої і вищої освіти. Крім того, Щербицький і скривав факт вибуху на Чорнобильській атомній електростанції, що, відповідно, є черговим злочином радянської влади. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він буде знятий з посади і, не витримавши, відповідно, такої ганьби, завершить життя самогубством. І, відповідно, після нього почне правити наступний діяч Івашко. Але про нього ми поговоримо, коли будемо вже розглядати період радянської перебудови. На цьому наше заняття завершується, а наступний раз ми з вами поговоримо, чи зможе новий керівник Радянського Союзу Михайло Сергійович Горбачов реформувати і зберегти Радянський Союз. Дякую за увагу і до нових зустрічей!